Всім привіт! Мене звати Валерія, мені дев'ятнадцять років і я закінчила курси по веб-дизайну. Я хочу трошечки спочатку розказати про себе, а потім загальні враження про курс. Я студентка другого курсу факультету журналістика, і мені було дуже важливо знайти якусь онлайн-професію, щоб вона була цікава, творча, креативна. Мене цікавила саме розробка сайтів, як їх робити, яка повинна бути структура. До цього курсу я стикалась з фігмою, я знала якісь базові фігури, я знала, що таке фрейм, але в загальному в мене не було якогось певного розуміння структури сайтів. Я не знала, що таке типографіка, я не знала, що таке композиція і як взагалі робити сайти. І я дуже вдячна Genius Space за те, що вони мені, мене навчили певної структури. Я можу робити після цього курсу анімації, я можу робити класний візуальний сайт, і я знаю певну структуру. Я дуже дякую Genius Space за такий досвід.